Всім привіт! Поговоримо про підвісні унітази. Давайте зараз на стенд встановимо підвісний унітаз. Що нам для цього потрібно? Все, що йде в комплекті з підвісним унітазом, кришка і сам підвісний унітаз. Ось такі ось кріплення будемо використовувати, вони йдуть повністю з усіма підвісними унітазами. Ми встановили, підготували основу і закручуємо болти після того, як натягнули унітаз. Закручуємо болти. Ніякі додаткові ключі не треба, вистачає сили рук. Це кріплення в нас до кришки унітазу, встановлюємо його. Також, як ми бачимо, воно крутиться на триста шістдесят градусів, тобто воно підходить під будь-який ваш унітаз. Якщо ви хочете встановити таку кришку на свій унітаз, у вас проблем ніяких не буде. Виставляємо, підганяємо під кришку, прикручуємо і встановлюємо кришку. Декоративні чашечки не забуваємо. І просто нащолкуємо. Вона дуже легко встановлюється. Також е, одним натисканням кнопки ви можете її зняти. Встановили. Все, кришка з мікроліфтом встановлена, підвісний унітаз також. Як ви можете бачити, такі підвісні унітази витримують до триста п'ятдесят кілограмів мінімум. Якщо ви все ж таки боїтеся встановлювати підвісний унітаз, в продажі є напольні інсталяції. Кого цікавить, заходьте, я вам розповім, що це.